Ірина, у вас є гарний результат, да?
Да.
Розкажіть, будь ласка, які саме? От спочатку по колінам розкажіть, що у вас було.
У мене був артроз з викривленням ноги.
Угу.
Е, Дуже сильний. Я ходила з паличкою своєю подружкою, не могла ніяк розлучитися.
Угу. Скільки часу ви вже ходили? Так.
Два місяці.
Угу.
Мене сусідка запросила, е, я вдячна їй, що вона мене сюди запросила.
А що такого вам сусідка розказала, що ви от вирішили, все, піду, буду займатися? Що таке саме?
Да, вона розказала, що тут є такі різні обладнання.
Угу.
Ще вона мені дуже важливо розказала, що тут колектив дуже з позитивною такою динамікою, що заходиш сюди і десь діваються ці хвороби.
Угу. Угу. І вирішили прийти.
Да.
Так.
І я вирішила.
Я пам'ятаю, ви прийшли і сказали, мені болить тільки коліно, зробіть мені щось з коліном, да?
Да, так, так.
Так, ми почали з вами займатися. Е, е, обладнання, яке ми з вами використовували?
Е, Ми використовували біомат, е, масажі, е, да, обгортання, е, тепло Т одинадцять, да.
Біомат, масажне обладнання, обгортання колін робили. Т одинадцять, так. І, е, і у вас є гарний результат. Розкажіть, який.
Да, да, я така щаслива, що я вже поставила свою паличку на покій.
Уже не використовуєте?
Мені вже, вже приходжу вже тиждень, мені на п'ятому е, дні, як я прийшла, у п'ятниця це була, у мене вже був результат для мене.
Угу. Який?
Уже я паличку несла тільки в руці, ну, звісно, з допомогою я її там трошки піддержувала, бо голольодиця була.
Нічого собі. Угу.
А всі інші дні, скільки я вже ходжу, це третя неділя, я вже ходжу без палички.
Нічого собі. Спочатку заходить Катерина, а потім каже, я просто щоб для е, це, страхування палички.
<laughs> Да, для страхування, да.
І бувало забувала, кажу, ваша подруга.
А зараз, да, забувала, даже я так, е, у мене настрій появився, я дуже благодарна вам, дівчата, у вас такий позитив, у вас тут, я кажу, всі хвороби проходять, як до вас заходиш у салон.
Це класно, це дуже класно. Дякую. Да. Я знаю, що ви мрієте про обладнання. Яке, про яке ви мрієте обладнання?
Да, да. Коврик.
Про коврик.
Да, я мріяла спочатку <laughs> про накидку, а поки грошики будуть мені приходити, то вже буде коврик.
Про накидку? А, ні. Ага. Да. А, і а, ви брали ще на вихідні а, тепловий пояс.
На вихідні брала е, пояс тепловий.
Розкажіть, як вдома займались? Що робили з поясом?
Ох, багато робила, багато.
О, розкажіть по порядку, що робили.
Гріла хребта, гріла ноги, починала з ніг, з, з кінцівок, да, бо там е, сорок.
Так. Молодець. Так. На якій температурі? сорок. Угу.
Ну, на голе тіло я брала, бо це ж вдома, тут не треба.
Угу. Угу. Угу.
Е, починала з ніг, з кінцівок, потім коліна, ноги, хребет, е, шийний подзвонок.
Ого.
Я встигла за три дні багато дуже зробити препа- процедур, дуже багато.
Все. Так, а от розкажіть, в чому перевага між тим, що в салоні ви займаєтесь, і от ви займались три дня вдома. В чому різниця? Відчули якусь різницю?
Да, різниця в тому, що не треба нікуди спішити.
Ніхто не каже добрий ранок, вставайте, да?
Да, добрий ранок, да, і вже складаєш речі і уходиш там десять-п'ятнадцять хвилин.
Угу.
А вдома я, наприклад, лежала даже на коврі, я більше по півчаса і до часу, як була вільна, так в основному, да, в основному зранку займалася і перед сном.
Угу. Так і займались, да? Угу.
Удень там, бо в мене правнучка була, то вона теж хотіла погрітися дуже.
Супер. Да?
<laughs> Да.
Бачите, чим хорошо, що є, якщо є рідні, то це для всіх, для всієї родини.
Да, да, для всіх. Вона й нож...
Не тільки як препарат, тільки для вас, а обладнання воно для всієї родини.
Да, да, да.
Клас.
Вона ножки гріла, вона лягала, їй це дуже подобалось, бо тепленько.
А тепло люблять всі, да?
<laughs> Да, да, тепло.
І безпечне тепло, саме головне.
Да.
Я вам дякую, бажаю, щоб ваша мрія в цьому році обов'язково здійснилася.
Спасибо.
Щоб ви вже в цьому році були з обладнанням.
Спасибо. Да. Уже буду. Я надіюсь, що буду, да, спасибо.
Будете, да. Я вірю. Все, клас, давайте поаплодуємо.